Ось він, друзі, на мормишку. Ви бачили таке? Я ж його чекав на другу зовсім вудочку. Дивіться, який. Ой, красень. Друзі, всім привіт! Всім доброго дня, а можливо вже й добрий вечір, тому що в мене вже 4-та година вечора, і сьогодні в мене така буде коротенька, незапланована риболовля, розвідка нових місць. Загалом, друзі, по карті я видивився таку річушку, яка називається Кобилячок чи Сухий Кобилячок. Вона впадає в нас в річку Дніпро. І, по слухам, десь на цій річці зараз ловиться гарний величезний жирний карась і попадаються навіть сазани. Ну, карась мене вже не дуже цікавить, тому що він уже мені піднадоїв, я його ловлю вже цілий місяць і на каналі дуже багато відео про ловлю карася. А ось сазанчик мене зацікавив. Тому сьогодні я вирішив спробувати його пошукати і, можливо, ми його спіймаємо. Це така невеличка, маленька, бачите, в мене за спиною річушка. Місцями вона вже нагадує болото. Я думаю, що тут не дуже глибоко. Але це єдине місце, куди я зміг доїхати машиною. І спробуємо тут і порибалити. Для сьогоднішньої риболовлі, друзі, я взяв з собою дві своїх стареньких вудочки. Їм уже, мабуть, років по 10, можливо, більше. Це старі такі стеклопластикові вудки, 4,5 метра, безінерційні катушки. Катушки, до речі, новенькі, нещодавно я їх придбав, поставив. В цьому сезоні хочу половити коропа та сазана, і тому спеціально їх придбав. Тут у мене стоїть шнур, здається, 0,15 мм. Стоять такі величенькі гачки саме на коропа, друзі. Поплавки такі, безінерційна катушка з тріщоткою. Ну, все для того, щоб, можливо, якщо вдасться впіймати крупну рибу. А якщо не витягти її, то хоча б подержати. Також я для сьогоднішньої риболовлі прикупив кукурузки. Зараз ми домішаємо її в прикормку. Тут у мене прикормка магазина «Сипуча» з часничком. Висипемо, мабуть, більшу частину прикормки і залишимо трішки, щоб наживляти на гачок.
Зараз все це діло добре вимішаємо і закормимо пару віконечок. Також, друзі, я сьогодні взяв з собою ще свою дитячу вудочку. Чому дитячу? Тому що вона, мабуть, з мого ще дитинства. Я не знаю, скільки їй років. Я навіть не уявляю і вже не пригадаю, яким чином вона в мене з'явилася, але пам'ятаю, що я ще під стол пішки бігав, як у мене вона вже була. Вона настільки легесенька, що я не знаю навіть, скільки вона важить. Ну, грамів, можливо, 15. Довжина в неї 4,5 метра. От, жилка, мабуть, тут намотана ще з тих самих часів. Загалом, закинемось на карпа, і щоб мені не було зовсім скучно, я спробую половити на неї карасиків. Так, придивився я там пару місць, куди можна закинути вудочку. Глибина я заміряв десь близько метра. Зараз отак одягнемо так кукурузи. Щедро так зарядимо і закинемо. Бачите, там віконечко є таке. І зараз ми туди і закинемо. Отак от. Оп. Тут ми зарядимо одну вудку, а другу закинемо десь отут у тіньочку під деревинку. Можливо, нам сьогодні повезе. Ну, а маленькою вудкою будемо десь ловити поряд у якомусь віконечку. Ну, щоб взагалі, знаєте, як хоч не скучно було сидіти і, можливо, хоч що-небудь половити, якихось невеличких карасиків. Трошки підгодуємося. Не знаю, що це нам дасть. Можливо, зовсім нічого. І другу також вудочку закормимо там в кущиках під деревинкою. Як то, друзі, з вудочкою не склалося. Тільки я закинув, перша покльовка, почепився карасик, і я став його піднімати на обриві, і лопнуло на стики, і випадає тепер хлистик. Це, звичайно, можна відремонтувати, воно не зламалося. Треба гарно так віток квітку промотати нитками і проклеїти епоксидною смолою, і буде триматися. Ну, загалом дитяча вудочка, що я від неї хотів, я навіть не сподівався, що клюне мені такий жирний великий карась. Цією вудкою лише верховодкою ловити. Треба відремонтувати, буде дитина нею гратися. Все, це дитяча вудочка. Пішов я в машину за нормальною удочкою, бо тут клюють Виявляється, <laughs> нормальні карасі, друзі. Так, а в місці, де я закормився, там такі бульби йдуть. Я не знаю, що там лазить, можливо, теж карасі. Клювань поки що не було, але щось там так бульбить не по-дитячому. Так, замінив зламану дитячу удочку на удочку з пір'їною і мормишкою. Тут у мене стоїть шнур 10 ЛБ, це десь 0,15 мм. Можливо, якщо ухвата щось солідне, то хоч потримаємо. Не впевнений, що витримає, видерже, витягнемо. Чесно кажучи, не сподівався я, що перша рибина виявиться занадто важкою для тієї удочки, вона підведе мене. Давайте, друзі, відсічемо дрібного карасика. Не дають мені покою ті бульби, що там хтось так риється і камиші хитаються, наче там, ну, блін, я не знаю, слони лазять. Я вирішив і на мормишку також начепити кукурузу. Ну, то вже якщо карась клюне, то великий. А можливо, возьме і коропець. Бо на ті вудки щось у мене надії немає. Я знаю закон подлості, що завжди, як сидиш на коропа, то клює на ту снасть, що ти не чекаєш. Дивіться, вже клює. Уже клює. Дивіться, який на кукурузу. Йолки. Під цим теж вудочка може зламатися. У мене вже був опит, я вже знаю. Давайте його підсаку возьмемо. Блін. Половив один карасиків на дитячу вудочку. Оце, друзі, отакий карась був і на дитячу вудочку. Подивіться, який кабанюра. Звичайно, вона під ним зламалася. Цей взяв на кукурузу. Оце красень. Добре, що я взяв підсаку, тому що без підсаки, ну, такого не возьмеш. Дивіться, який карасямба. Ну, десь такий грамів 700-800. Набрав трохи водички. Це сумка довжиною 40 сантиметрів. Дивіться. Він майже на всю довжину сумки. Бачите?
Зараз ми його там закриємо, відкриємо дирочку. Якщо ще впіймаємо, будемо туди закидувати. Чесно кажучи, я в шоці. Оце так половив коропців. Ще ж не вечір, можливо, ще й короп клюне. Ну, цей спокусився на кукурузу. Звичайна мормишка вагою 1,5 грама. Гачок гамакацу, здається, восьмий номер. І такий дебелий карась. І що саме дивне, я тільки-но закинув і зразу й положило. Дивіться, знову клює. Знову була покльовка. Мгновенно. Ото вони там на прикормку зібралися, навірно. Тут же ж не ступала нога людини, друзі. Тут риби просто капець скільки. Йокарний балет! Блін, ви це бачили? Мені знову потрібна подсака. І як завжди, в непідходящий момент дзвонить телефон. От хто тут дзвонить? Потім побалакаємо. Підождіть, я рибу тягну. Ох ти ж, блін. Дивіться, що робиться. Блін. От чому так завжди, коли їдеш на рибалку, целенаправленно, то ловиться не так, коли їдеш випадково. Блін, просто жесть. Оце карасямба. І ви бачили, знов на кукурузу. Ото вони там і риються на поплавках. Ви тільки погляньте на цього кабана. Я просто в шоці. А я хотів їх ловити на дитячу удочку. Ви уявляєте? Він зламався на первій же, чи вона зламалась на первій рибині. Тоже отакий карасяка був. Тільки він одірвався. Оце просто бомба-ракета. <laughs> Так, пацаку десь тримати поряд треба. Зовсім поряд. Капець.
Одягаємо кукурузку. Дивіться, можна рахувати, скільки пройде минут чи секунд до покльовки. Ось він ще один, друзі. Ось він ще один, друзі. Я вже не знаю, якимсь чудом навіть прилаштував тут камеру. Можливо, ви хоч подивитеся покльовочки, які були. Як же їх отсюди доставати? Ну, цей трохи менший. Оба. Цей трохи менший. Можливо, вудка витримає, не зламається. Ну, треба все одно вставати. Ух. Невдобно з такого обрива, друзі, ловити. Дуже невдобно. Але карасі, карасяки гарні. Ну, цей трошки менший. Зараз ми йому кукурузку сюди наживемо. Та неочікуваний результат сьогодні. Вообще. Я просто не знаю. Адреналін уже капає з мене просто. Дивіться, я тільки вкинув, уже клює. Блін, я навіть до трьох не порахував, уже клює. Мабуть, треба, можливо, одну удочку прибрати. Я чувствую, що коропа я тут не дочекаюся. Це карасі тут такі величезні лазять. Камиші хитають. Ну, а якщо буде короп, то він їм на мормишку возьме, це 100%. Я там кукурузи накидав, їм сподобалося і вони хапають її на раз.
Перші були здоровенні. Це вже трошки дрібніші. Ну, недольот до сумки, друзі. Я знаю, що тут є й більші. І сподіваюся, що тут є і сазани. Я теж в це вірю і відчуваю. Просто от сижу і сідалішнім нервом відчуваю, що там є і сазани. Можливо, вони клюнуть. Нехай не сьогодні, але завтра чи післязавтра. Ну, я маю в виду наступного разу, але вони 100% клюнуть. Обача. Да, перші були два самі величезні. Ці вже трошки дрібніші, але теж гарні. І що саме дивне, на кукурузу. Я навіть не міг уявити, що такі карасі будуть клювати на кукурузу. Ну, я спеціально не хочу ставити опариші, черв'яки, вони в мене є. Я просто впевнений, що я навіть не передихну ні секунди, тому що клювання будуть мгновенно. Там уже стільки тих карасів назбиралося, мабуть. Була, до речі, одна покльовка на типа коропову удочку. Ну, можливо, там теж карась клював. Хоча там і три кукурузини висить. Ну, я думаю, що там теж карась клював. Десь в полі фазани кричать, петухи. І навколо, друзі, ні одної душі, ніде. Оце я розумію, дикі місця. Риболовля сьогодні залікова. Розвідка боєм удалась. І ще б сазанчика хоч потримать би. Ех! А то тільки карасі ось такі клюють. Один за одним.
Опа. Удочки карбонові, звичайно, класні, але вони такі ніжні. Щось тягну карася. Та скільки тут? Ну, грамів 300, мабуть, в ньому. Да? І я боюся, що вона десь зламається, бо я вже одну удочку таку на рибі зламав кінчик, поміняв. Тягнув карася такого до кілушного, хотів його підняти, і воно хруснув. Ну, благо вони нові продаються, пішов новий купив та замінив. Ось він, друзі, і сазанчик ухопив на мормишку. Ви бачили таке? Я ж його чекав на другу зовсім вудочку. Дивіться, який. Ой, красень. Я ж його чекав зовсім на другу вудочку. Ну, якось будемо намагатись його достати. Зараз будемо морити. Невеличкий, але ж клюнув. Ха-ха-ха. Дикий, справжній сазан. Давай, давай сюди, давай. Ти сам знаєш, куди пливти тобі, да? Я навіть туди ж не злізу. І подсака коротенька. А ну давай я тебе зараз як-небудь отак заведу сюди. Опа. Є! Ха-ха! Невеличкий, друзі, але те, за чим я сюди приїхав. Є. Дикий справжній сазан. Дивіться, який він довгий. Який довгий, а? І мормишка в роті. Оце красень. Ми його, звісно, відпустимо. Ну, він маленький. Я краще на пожарить візьму декількох карасиків, а сазанчика відпустимо. А яке задоволення я отримав від нього, друзі. Неймовірне.
Вусатий, полосатий. Клас. Ну що, біжи, рости. Ух! Ха-ха! Оце кайф. Фух, друзі, оце я кайфанув. Не передать словами просто. Вирішив я скласти ті дві удочки, на черта вони мені потрібні. Ось, друзі, одна удочка, мармишка, гусяче перо і все. І вся риба твоя. Навіщо три вудочки мені, не знаю. Наступного разу приїду, мабуть, з однією удочкою. І все. А наступний раз, відчуваю, буде скоро. Бо в мене адреналіну. Ух, сьогодні я такий заряд отримав. Неймовірно просто. Кайфанув, як то кажуть, по повній програмі. А я рибалю всього одну годину. Я вже впоймав більше десятка карасів. Сазанчика такий, ну я думаю, десь плюс-мінус кіло. Блін, у мене ж кантор був, можна було його зважити. Але нічого, я вважаю, що ми ще тут впіймаємо. Їх тут повно. І наверняка є крупніші є. 100% є крупніші. Ми ще його впіймаємо. Оце наче непоганий вже. Давай, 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 давай. Опа. Ну що, нехай, мабуть, вже, друзі, це буде останній на сьогодні карасик. Ой, пішліть подивимося на загальний мій сьогоднішній уловчик. Що мені там вдалося сьогодні спіймати. О, дивіться. Так, ну це дрібненький. Навіть не знаю, як ти сюди попав. Опа. Ще трошки зілімо. Так, дивіться, які перші карасі, які були. Ну, лапті там 2, 4, 6, 8. 8 штук тут, друзі. 8 штук. Ну, мабуть, штук 5 я заберу. Самих найбільших ось цих. А 3 викинемо. Таких дрібніших. Біжіть.
А, туди. Все. 5 карасів поїдуть зі мною на смаження. Сазанчик був теж. Ну що, друзі, ось така сьогодні видалась риболовля. Загалом, я рахую, просто офігезна рибалка. Несподівано так, розвідка боєм за 3 години мені вдалося спіймати більше десятка карасів, гарного сазанчика. Я отримав просто масу задоволення. Друзі, кому відео також сподобалось, як мені риболовля, підписуйтесь на канал, не забувайте залишати коментарі. Ну а я буду вже збиратися додому. Сподіваюся, що прощаюсь з вами ненадовго, тому що це місце мене просто вразило, зачепило, заживе, як то кажуть. Я бачив тут величезних сазанів, вони є, вони ходять між кущами, хитають камиш, тому найближчим часом я обов'язково сюди ще приїду і, можливо, навіть не один раз. Щоб не пропустити нові відео, не забувайте підписатись на канал. Все, пока-пока, до нових зустрічей.